Добрий день, мої дорогенькі! Приготувала сьогодні насіння і ящички, буду сіяти помідори на розсаду. Використовую такі ящики, і дерев'яні, і пластмасові. Набираю ґрунт, ґрунт покупний, проливаю водичка з фітоспоріном, роблю такі бороздочки, розкладаю ось так насіння. Сіяти будемо, розпочинаємо сьогодні дев'яте березня і вже розпочинаємо насівати потрошку насіння. Сіяти будемо до середини березня, потрошку. Розплануємо собі роботу. Маю своє насіння, таке чайка, Настенька, маю ем, чорний принц, щось трохи купувала, цукровий бізон, гарний сорт, був раніше в мене свій, зараз немає, посаджу на пробу, подивлюся, що з нього вийде. Якщо хороший, буду збирати своє насіння. Також купила в таких цвітних пакетах, трохи купила фатіми, хурми і купила корніївський рожевий, теж дуже хороший. Був раніше в мене свій, зараз немає, купила, будемо пробувати. Ну, а оці свої, такі вже перевірені, гарне насіння, гарно купують їх у нас люди на розсаду. Саджу поки місь тут двадцять грам, десять і п'ять грам, поки місь в мене є пофасовано мої чорний принц. Поки так, а далі буду насівати, бо зразу, зразу люди будуть купляти такі ранні помідорчики, чайка і Настенька. Це такі вони рожева, Настенька низькоросла, чайка червоний, чорний принц не ранній, але його теж гарно купують. І посіяла вже, оце ж в ящички вже посіяла, ще трошки насіння все лишилось, зараз досію. Помідори, волгоградський рожевий. Ем, попідписувала так, бо потім же ж все позабуду завтра, навіть що воно є, вже все забуду. Ось такі в мене сьогодні роботи. Е, зараз так густенько насіваємо, воно проросте, будуть уже два справжніх листочка, було, буде видно третій е, справжній листочок. І тоді будемо, будемо вже пікірувати в тепличку і в тунелі, які маємо, будемо пікірувати. Про ґрунт. Ґрунт використовую ось такий універсальний фірми Еко. Вже багато разів таки купувала, зараз покажу, який він.
Такий пухкий, непоганий ґрунт. На помідори треба, щоб він був пухкий. Іноді його мішаю з своєю землею, яку маю в огороді, звичайно, накопано, трошки пісочка, і цей ґрунт, як мені вже мало, то буду мішати, бо сіяти багатенько є, що сіяти. Також хочу розповісти про добрива і про фунгіцид від чорної ножки. Гарний такий біологічний фунгіцид від чорної ножки, щоб не падала розсада, гарний біопрепарат. Також придбала ось такий корнеутворювач. Корнеутворювач, ним буду трошки попідливаю. І стимулятор росту, він теж біологічний препарат, розчин, ну, недорого коштує. У нас є в Кривому Розі, так як я з Кривого Рогу, Дніпропетровська область, є інтернет-магазин «Стожари». І там доступна ціна, подивіться, хто з Кривого Рога, дивіться, заказуйте, дуже зручно. Привозять до самої хати, доставка, ну, по-моєму, від суми сто п'ятдесят гривень, то доставка безкоштовна. То ми заказуємо там і ґрунт там заказую, і стимулятори заказую, і засоби засобу захисту там замовляю. Там доступна ціна, ну, хто хочете, подивіться, може вам там, там багато всього є в тому магазині, може вам буде цікаво. Ще хочу вам показати свою хризантемку. Достала це тільки з підвала. Це все пообрізаю старе сухе, а вже такі гарні ось пагани пішли, трошки вони позеленіють. І вже о, прийшла моя красуня, покажу вам. Це наша Джесіка. Така гарненька собачка, дитина її знайшла. А це наш Білік, красавчик наш. Ой, любимо дуже тварин. Наша Джесіка, вона приблудна собачка, але ми її дуже любимо. Дитина привела додому, і вона у нас мешкає. Да, да, і ти, ти теж такий гарний хлопчик. Ось такі маю таких друзів. На цьому, мої дорогенькі, хочу е, завершити своє відео. Дякую вам за все. Пишіть коментарі, ставте лайки. Е, що сієте ви, які помідори, які ранні сорти ви сієте, пишіть, будь ласка. Е, хто новенький, підписуйтесь на канал. На все добре, бувайте!